Але останнім часом Пекін помітно активізувався. Чому, з вашої точки зору?
Тому що вони отримали відчуття, що конфлікт затягується і все менше і менше співпадає з їхніми інтересами і довгостроковими завданнями. Ну, він від початку почав шкодити їхній, їхньому іміджу, да? Тому що Китай тривалий час підтримував Росію, вони були зацікавлені грати в одну гру, яка полягала в тому, щоб дружити проти Заходу, от, перебудовувати світопорядок, ставити під сумнів ось ці міжнародні правила, сформовані Сполученими Штатами. І в цьому вони дуже-дуже швидко і завжди за всім спектром питань знаходили спільну мову. Тепер же стало зрозуміло, що афіліація з Росією, вона ем, наносить дуже суттєву шкоду іміджу Китаю, не лише в країнах третього світу, але й серед розвинутих країн. Вона зв'язує його свободу маневру, і тому китайці почали ставити питання, як вирішити ситуацію, як вийти з цієї кризи. Але для них неприйнятним є ті варіанти, ті сценарії, які пропонуються Заходом, да? Тому що вони покажуть, що Китай виходить не здатний власні е, варіанти виходу пропонувати, а відтак він не є е, світовою державою, не є видатним лідером, е, на які він претендує. Тому ем, зараз, коли це усвідомлення прийшло і коли з'явилося відчуття, що треба долати цю ситуацію, вони почали проявляти е, власні ініціативи і поводити себе більш активно.